Я навіть зразу ото побачила яму і побачила ту машину сусідську, що така розбита. І люди лежать біля машини. Оце сусідів обох убило. Біля машини вони стояли, вони проважали сина і невістку. А син і невістка живуть отам в сусідньому селі. Вони вийшли їх проважати і все, і залишилися на вулиці. Копійки, щоб оце зробити. Взагалі я в шокі. Я просто не знаю, як ми далі, що далі робити. Вертатися нема куди в хату. Скільки роботи, і ще й зима впереді. Ладно, якби це літо, весна, якось би за цей теплий період щось би зробити. А зараз що робити?
Ой, біда, біда.